Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK, і сьогодні тут ми зібралися нарешті за півтора роки ведення мого каналу для аналогів люкса. Нарешті я це знімаю, нарешті я зібрала достатньо люкса, нарешті я зібрала достатньо аналогів на нього. І що ж, давайте швиденько починати. Якщо вас цікавить, що це в мене тут таке, це мого Лео, який там сидить на задньому фоні. Не дуже вдало підстригли, і я доставала мазь його для того, щоб замазати цю ранку. Чесно, це дуже така плачевна ситуація. Я розумію, що це людський фактор, але ну, собаку насправді шкода, і я мастила йому цю ранку і <laughs> доставала зверху з шафи, діставала крем, і він нечайно впав мені на лоб. Мій пупсик сидить там на фоні, давайте вже йому <laughs> поставимо лайк. Я думаю, що він на це насправді заслуговує, бо стрижка була не найкраща, але ну, що вже зробиш. А ми швиденько давайте переходити до макіяжу. Перше, що ми будемо наносити, це тональну основу. Як аналог тональної основи від Dior, я взяла ось таку тональну основу від Patricia Ledo. Вони обоє мають середнє прикриття, вони обоє мають класний натуральний фініш, і вони обоє мої одні з найулюбленіших тональних основ. Тож давайте почнемо. Не знаю, на яку сторону. Давайте на цю ми будемо наносити люкс, на цю ми будемо наносити бюджет. Почнемо з люксової сторони. Я буду все наносити чуть-чуть, дві капельки. Ось так. Це були неповні натискання, це десь було одне повне, ось так, якщо буде точно. І це все я буду наносити спонжиком і розтушовувати колір обличчя. У мене зараз, звичайно, що бажає залишатися кращим, але маємо, що маємо. Все розтушовуємо спонжиком. Дивіться, він настільки красиво лягає, він настільки натуральний, і за того, що це спонжик, хочеться трішечки більше піднашарувати. Ми так і зробимо, нам це не проблема. Так, чуть-чуть я більше піднашарую. Відмивала як могла, до речі, перед відео спонжик. Це така величезна проблема. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як відмити швидко спонжик від тональної основи, буду вам безмежно вдячна. Ось так все прекрасно перекривається. Ідеальний відтіночок півтора ен, який класно мені підходить по підтону, який по відтінку, по всьому ідеально мені підходить. І тональна основа від Patricia Ledo відтінку два. Це теж, тут, подивіться, навіть пакування абсолютно однакове. Тут навіть ось ця кришечка точно однакова. Я зараз вам покажу зблизька. Подивіться, от дозатор тупо ідентичний. Бачите, він такий плосковатий. Ну, як не аналог, я не знаю, як це назвати по-другому. Я ще дуже хочу спробувати Dior Nude. А це в мене звичайний Forever, ну нічого, звичайно, що і на це прийде час. Так, я перевертаю спонжик чистенькою стороною і почну розташовувати. Оце я взагалі не знаю, що це таке вилізло у мене. Якщо чесно, колір обличчя зараз взагалі жахливий, всі мої засмаги, все, що було раніше, уже десь ділося.
Треба почати активно користуватися автозасмагою. Я все ще відкладаю, все, що мені лінь. Ну, ті, але обіцяю, що сьогодні я це обов'язково зроблю, бо вже немає куди відкладати. Подивіться, абсолютно не бачу так. Перевертаю стороною, де була Dior, і тут чуть-чуть хочу підтушувати. І тепер стороною, де Patricia Ledo, абсолютно ніякої, просто ідентичне. Навіть відмінності у відтінку я взагалі не бачу. Хто хотів купити собі Dior Forever Nude відтінку півтора N, будь ласочка, Patricia Ledo відтінку два N, просто ідентичні. Подивіться на обличчя, вони зараз точно-точно так само. Ми, звичайно, що походимо з цим макіяжем протягом дня, і я вам покажу, як він буде виглядати. А тепер наступний продукт – це консилер від Dior. Боже, дівчата, я знімаю перед, при денному освітленні і зараз дивлюся за вікно. Сьогодні погода просто неймовірно жахлива. Так, у мене відтінку один N. Консилер від Dior, він шикарний, кремової консистенції, з гарним перекриттям, який можна нашарувати. Знаєте, зараз часто наносять консилер, як повністю заміняє тональну основу. Ось це ідеально. Він настільки пігментований, він так красиво тушується, але абсолютно нічим не гірше консилер від LAMEL Smart Skin. Я обожнюю цей консилер, насправді це шикарний консилер. У мене чомусь відразу ось тут кришечка вийшла отак з берегів, але це не біда, він теж такий самий кремовий, він теж, подивіться, по відтінку навіть практично однаковий, чуть-чуть жовтіший. Це в мене відтінок чотириста два, обожнюю його. Давайте ми прикриємо це висипання, ви побачите, як він спрацює. Я потім обов'язково доприкрию, бо я зараз буду просто тушувати спонжиком, і це однозначно стреться. Ось так донаношу там, де мені не вистачає перекриття, і все буду тушувати спонжиком. Так, сторона з Dior. Тушуємо перекриття просто шикарне. Він такий кремовий, чесно, напевно, коли він закінчиться, я спробую закінчити ще один якийсь консилер і обов'язково повернуся до нього, бо це просто найкращий консилер в моєму житті Dior, але LAMEL це теж дуже крутий консилер. Оця пуховочка чуть-чуть, знаєте, так якби смущає, не дуже хочеться нею користуватися, але якщо бюджет не дозволяє, це шикарний консилер, який дуже красиво лежить на поверхні шкіри, який абсолютно нічого не підкреслює і який завжди буде супер вдалим. Подивіться, скільки в мене красива шкіра, нічого не змінилося, нічого погано не виглядає. І це однозначно знахідка прям супер. У мене, до речі, ще є не один аналог. Я, напевно, якщо це відео набере Давайте поставимо сім тисяч переглядів. Якщо це відео набере сім тисяч переглядів, ну це, мені здається, не так і багато. Це таке малесеньке прохання показати його своїм друзям, бо ну, мені хочеться розвиватися. Знаєте, щоб розвиватися, треба вкладатися в канал. І чесно сказати, в Україні YouTube абсолютно нічого не приносить, і ви це мені не хочеться, навіть повірте мені на слово, але хочеться, щоб трошечки переглядів набралося більше. Бо, так, похвалю себе, мені здається, я дуже відповідальна, і я, як би мені не хотілося, або як би я не монтувала відео в два часа ночі, але я його все одно монтую, і я все одно викидаю завжди в режим. Ви маєте відео кожної середи і суботи. Напевно, у нас на Ютубі не всі можуть такі українському похвалитися таким, тож, будь ласка, підтримуйте мене. <laughs> Я попрошайка сьогодні, але, ну, якось так. Подивіться, як красиво виглядає шкіра. Різниці не бачу абсолютно ніякої, тож Dior і Patricia Ledo, продукти з Єви, це в нас однозначні аналоги. Тепер я би хотіла показати кремові якісь аналоги, але я підготувала два супербюджетних аналога один одного. Це Chanel, я вам її ніколи не показувала на каналі, це помада відтінку номер два і помада від Maybelline у відтінку сто сімдесят п'ять. Це мій самий улюблений відтінок, який підходить всім. Ми нанесемо в ролі кремових рум'ян, ось так трішечки я нанесу а, помадку від Chanel. Це мені подарувала її Катюша. Катюша, як завжди, тобі безмежно дякую, передаю тобі привіт. І помада від Maybelline відтінку сто сімдесят п'ять, вона вже в мене досить поюзана, на наступний рік обов'язково її візьму. Project Pan, подивіться, ось так залишилось, і це вже моя друга помада, щоб ви собі розуміли. Насправді дуже крутий відтінок, вона також і буде потім на губах, але поки що ми будемо тушувати як кремові рум'яна. Давайте я почну тушувати, ви побачите, це такі зволожуючі помади, які мають натуральний фініш, це ніякі не матові, просто звичайна базова помадка, дуже красива по відтінку. Ось так тушується, мені здається, Maybelline я нанесла чуть-чуть побільше, ми зараз додамо Chanel. Я не бачила себе в дзеркало, дивилася лише в а, камеру і так і наносила. Ми зараз обов'язково додамо ще Chanel і побачите, що вони абсолютно однакові. І дуже красиво підходять навіть в ролі рум'ян. Хоча в нас є рум'яна сьогодні як аналоги, але а, мені хотілося нанести ось таку кремову підложечку. Не, не зупиняйтеся лайкати це відео і писати коментарі для того, щоб воно просувалось, і я знімала наступні аналоги. Чесно, мені самі цікаво, це от мій такий перший досвід, але зараз ви бачите, що рум'яна, в принципі, ідентичні, просто однакові, навіть по підтону ніяк вони відрізняються. Це прям супер-мега вау. Сьогодні буде аналог мого улюбленого хайлайтера, щоб ви собі це розуміли. Тож, Тож давайте переходити до наступного етапу. У нас буде пудра. На жаль, вони трішечки різні по відтінку. А Patricia Ledo дуже світла, а Шарлотта трошечки темновата, бо вона в мене в другому відтінку. Але нам це буде не помеха, скажімо так, щоб побачити, як це працює на обличчі. Я дуже сильно надіюся, що це по відтінку не буде сильно відрізнятися, але повірте мені на слово, що по кольору це практично ідентично. Я візьму ось такий пензлик для пудри і почну з пудри від Шарлотти. Це всіми улюблена, всіми захвалена пудра. Я ось так на одну сторону набираю. Вона абсолютно не пилить, вона дрібно дисперсна, сончик почала бігати на фоні, вона почула, що я знімаю відео, і її давно не було в кадрі. Я ось так прибиваючим рухом, до речі, тут чуть-чуть жовтіший консилер, тому я думаю, якраз ідеально і підвирівняється. І все інше ось так залишками на пензлику просто отак приб'ю. Пудра від Patricia Ledo, перевертаю пензлик на іншу сторону, набираю. Вона так само практично не пилить. Вона теж дуже крута і одна з моїх найулюбленіших пудр. І взагалі, якщо сказати так чесно, я коли сіла, я б знайшла би ще й не один аналог, але для сьогоднішнього відео я набрала продуктів, тож поки що знімаємо по сьогоднішньому відео. Я ж, ну, ви знаєте, наступна серія, звичайно, що чекаю, якщо, якщо тільки ви того захочете. І подивіться, що тут матово зблюрено, що тут матово зблюрено, і це природнє світло, ви бачите так, як воно і насправді. На це, будь ласка, не звертайте уваги, і це в мене, знаєте, дні жіночі, і це буває у всіх, але виглядає все прям супер красиво. Швиденько оформлю брівки, так як в мене ніякого дорогого продукта немає і аналогів не варто шукати, можна було б знайти ось цей аналог на Олю Полякову, але вона не настільки дорога, щоб на неї шукати аналог. Я думаю, що в принципі можна собі дозволити. І взагалі продукти для брів, тут основне підібрати собі відтінок, а все інше, ну якщо це якісь, оце, знаєте, такі жирні оці олівці, а, як вони там називаються, воскові, да, це, це звичайно, що мінус, або якісь супер дорогі гелі для брів. В мене такого немає, тому я користуюся тим, що є. Я все хочу купити від Benefit, але все якось жалію або чекаю якусь акцію таку на, на нього, щоб хотілося придбати, бо, ну не знаю, якось я і так багато витрачаю на косметику, я би краще би собі одяг купила, а ще зараз почала багато витрачати на, о, на догляд. Наступне відео обов'язково буде про догляд, про ретинол. Я вже пишу сценарій, тестую продукти і хочу вам зняти якесь дуже цікаве відео про ретинол, де буде зібрано все те, що буде цікаво кожному для користування, для і гель від Hedonic. Просто хочу добити ці продукти, але цей гельчик я завжди наношу в два шари перед тим, як оформляти брівки олівцем, і після того, як оформила. Ну, сьогодні трішечки пізніше нанесемо. Зараз ви бачите, що тон абсолютно однаковий, що там, що там. Неймовірно красиво виглядає, ніде не почав жирніти більше. Ну, це просто космічно, я так рахую. І ми переходимо до рум'ян.
Я знайшла аналог, ще коли знімала вам відео свочі з розборами рум'ян на ось такі рум'яна від Hourglass. Це в мене відтінок Blush Sublime Flush. Напевно, що так він читається. Давайте я його засвочу. Він такий красивий персиково-рожевий, і я бачу два аналога на цей продукт. Перший — це рум'яна від L'Oreal, відтінку сто двадцять, дуже красиві рум'яна. От я рахую, вони прям ідентичні, тому що, ну, чуть-чуть тут більше персикового. А другий варіант — це ось такі просто ці матові рум'яна. Це прям повністю матові рум'яна, це Essence. Ось так вони виглядають. Я не знаю, що я зараз буду наносити. Я нанесу на обличчя спочатку ось ці рум'яна від Hourglass і тоді точно вирішу. Беру ось такий пензлик від Real Techniques, він насправді чистий, просто тут уже залишився якийсь пігмент, набираю і починаю наносити поверх. Подивіться, який це красивий освіжаючий відтінок. Це ще дуже схожий відтінок до моїх улюблених від Ofra. Дуже прям схоженький відтіночок. І от зараз наносячи, я бачу, що тут є трішечки шимер. Тому мені хочеться нанести саме ось ці рум'яна від L'Oreal відтінку сто двадцять. Я перевертаю чистою стороною пензлика, починаю набрати. Із-за того, що вони також шимерні, вони не супер пігментовані. Я набираю так від душі і починаю наносити. Подивіться на обличчя, вони просто ідентичні. Просто абсолютно ідентичні, красиві відтіночки. Також нанесу сюди на рухому повіку, перевертаю в сторону, де залишилися рум'яна від Hourglass. І ось так. Чуть-чуть, можливо, тут більше рожевого, але вони красиві що ті, що ті. Я прям залишилася задоволена ними. Подивіться, ну красиво, да? Ну, от реально схоже, максимально схоже, наскільки і по фінішу, до речі, схоже. Того я вибрала саме від L'Oreal. Дуже красиво. Прощатися з L'Oreal точно не буду дуже довго. Це колись була, знаєте, моя така мрія. Я так довго хотіла ці рум'яна. Колись, поки я ще була студенткою, і це не так давно було, я не так давно почала е, працювати і вже закінчилося моє навчання. Я вчилася, щоб ви собі розуміли, я вчилася в медичному десять років і ще півтора роки інтернатури. Ви ж знаєте, я була лікарем спортивної медицини, зараз я перекваліфіковуюся на дерматологію, того, що я косметолог, і, можливо, ця інформація для вас вже достатньо відома. Зважаючи на це все, я завжди продовжую вчитися, завжди, того, що поки ми вчимося, доти ми і розвиваємо. Тому бажаю вам не зупинятися у своєму навчанні. І до чого я це все вела? До того, що поки я була студенткою, я була нею надзвичайно довго, мені було тяжко собі дозволити взагалі навчання в медичному. Воно дуже таке затратне, не в плані, не в плані хабарів, ні, я вчилася завжди добре, і я практично ні за що не платила.
Але якщо ти хочеш вчитися, тобі потрібні книги, тобі потрібні різні джерела інформації, плюс я не з самої багатої сім'ї, того купляти собі рум'яна навіть від L'Oreal мені було якийсь час дорого. Зараз я, дякувати Богу, заробляю сама на себе і заробляю на свій канал, на те, щоб тішити свої хотілочки, скажімо так, і бажаю вам всім того ж. Бажаю вам всім кайфувати від того, коли ти купляєш грьобані рум'яна, які ніби коштують триста гривень, але ти про них мріяв все життя. Да? От ви розумієте мене, скажіть, будь ласка, ти мріяв про них років два, і ти потім береш ці рум'яна і тішишся. Зараз я вже можу купити собі Шарлотту, але ще досі я її не купляю на оригінальному сайті. Я не купую Шарлотту на сайті Шарлотти Тілбері. Я її купую з рук людей, того що мене давить жаба. Це реально дуже дорого. Бувають моменти, коли, ну, знаєте, життя воно таке непередбачуване, треба мати на всякий випадок. От в мене була в сонечки операція, Лео треба підстригти, і собаки – це щастя, а, а баночки – це, скажімо так, це просто річ, а вони не дадуть тобі тих емоцій, які тобі дасть тварина або які дасть тобі любляча людина. Того витрачайте свої кошти з розумом, витрачайте свої кошти на людей, яких ви любите, і на тих, кого у вас поруч. Ну і, звичайно, на баночки, але завжди витрачайте їх так, щоб це не було мінус вашому стандартному життю. Наступний аналог, до речі, того ми знімаємо сьогоднішнє відео, щоб ви могли відчути ту саму текстуру, відчути те саме відчуття продуктів, які коштують в десять разів дорожче, але абсолютно нічим не відрізняється. Ось такий аналог, це MAC Harmony, обожнюю цей продукт, просто сьогодні будуть кілька аналогів на MAC і бронзер Eveline набагато ніжніше по текстурі. Вони зовсім-зовсім трішечки відрізняються. MAC більше червоний, а Eveline більше жовтий. Давайте я ще сюди Paese нанесу. Не могла я сильного такого аналога знайти. Ну, Paese, до речі, от Paese точно аналог MAC. Давайте ми будемо наносити Paese. Eveline, вибач, ти йдеш в бік. Paese дуже люблю. Це самий шовковистий, самий красивий відтінок. І давайте ми будемо наносити спочатку його, так як я вже тримаю в руках. Єдине, що мені не подобається, це от упакування, яке відкривається ось так на дев'яносто градусів. Це максимально незручно. Пензлик від Real Techniques, теж це Powder Blush. Brush, вибачте, чуть-чуть підпилив від пензликів від Real Techniques. У мене таке буває, коли я так жорстко набираю і наношу його, струшую все лишнє і наношу на ту сторону, де у нас були бюджетні продукти. Красивий, красивезний відтіночок, просто обожнюю цей відтінок, один з самих моїх улюблених.
Бронзерів я просто кайфую, хочу його взяти в щоденне користування. Тепер візьмемо MAC Harmony, теж шикарний, боже, як я мріяла цей відті... про цей відтінок. Я, до речі, його теж купила з рук у людини. Ну, якщо хтось продає, не втрачайте можливість придбати у когось з рук, того що, ну, точно комусь, хто це продає, це не потрібно. А ви візьмете, будете казати, боже, як зараз красиво. Як красиво, я просто не можу. Дівчатка, зверніть увагу на всі ці продукти, бо це реальні аналоги, і вони такі красиві. Ви гляньте, як зараз гарно виглядає обличчя. Сьогодні не буде нічого суперскладного, але в мене є і аналог на палітру Dior. Знову ж таки, ставимо лайки, дивимося це відео і обов'язково буде наступна частина. Зараз я вам покажу аналог на свої улюблені е, тіні від MAC, MAC Harmony і відтіночок Карамель від Golden Rose. Він один матовий. Там два шимерних, наскільки я пам'ятаю, і один єдиний матовий. Ось так вони виглядають, це запечена текстура. Його можна нанести як бронзер. Вони ось тут ніби відрізняються. Ці трішечки холодні, а ці от такі більш ем, теплі, але на очах я не бачу ніякої різниці. Вони обоє виглядають дуже красиво. Бачите, мак знову ж таки чуть-чуть більше холодний, але ви зараз зрозумієте, коли я нанесу на очі, що відмінності абсолютно немає ніякої. Набираю бюджетну сторону, це шикарні тіні. Я рекомендую всім звернути на них увагу, бо це найкращі матові тіні з бюджетної категорії, які вам замінять повністю всю палітру. Вам не треба більше. Подивіться, я зараз наношу цей один відтіночок, потім ми ще дещо додамо, і це буде повністю достатньо всього. І я тепер набираю мак. Мак сухіші по текстурі, мак трошечки не такі, а, і вони чуть-чуть більш холодні, але вони виглядають що ті, що ті, прям супер шикарно на очах. А мак трішечки холодніше, але в принципі на очах вони виглядають що ті, що ті дуже натурально. Тут уже вибирайте під свій настрій, але якщо ви хочете знайти одну однушечку універсальну, супер, яка буде вам підходити завжди, це однозначно тіні від Golden Rose відтінку Карамель Нюд. І, ну, MAC Harmony теж ідеально. Тепер, якби сатин, я би хотіла би підібрати інше, але ми це нанесемо і як хайлайтер, знову ж мак, знову ж аналог один одного. Давайте ми нанесемо ось цей відтінок на всю рухому повіку. Це мій найулюбленіший хайлайтер Soft and Gentle, самий красивий хайлайтер в моєму житті. Я нанесу його як тіні на всю рухому повіку і на внутрішній куточок. Так, і як хайлайтер набираю пензликом і наношу от сюди. Це просто самий-самий красивий хайлайтер, який не виділяється дуже сильно на моїй шкірі, який завжди красиво мене підкреслює, який просто ідеальний. Я його обожнюю. Це найкращий хайлайтер в моєму житті MAC Soft and Gentle. І його аналог нічим не гірше. Тіні Однушка від Golden Rose, знову ж таки, у відтінку нуль один Ivory. Це така сама запечена текстура, такий самий світлий хайлайтер, який лежить на поверхні шкіри, який дуже натуральний. Подивіться, вони просто ідентичні. І як хайлайтер я теж наношу. У нас тут відмінність тільки що, може, трішечки у тінях, але ніхто це навіть не буде. Подивіться, як це красиво виглядає як хайлайтер. Да, у мене тут висипання. Вони, ну, просто це такі висипання, які неможливо не підкреслити, вони і то вони зглажуються. Я рахую, що це от просто ідентичні. Ідентичні тіні від Golden Rose відтінку нуль один Ivory і хайлайтер від MAC Soft and Gentle. Це однозначні аналоги. Як олівець для губ, для очей, для всього. Два аналога. Це Make Up Forever в відтінку, у відтінку шістсот і ен ікс у відтінку Citizen. Мені здається, так. Ні, да, Global Citizen. Вони ідентичні. Вони просто максимально ідентичні, наскільки це можна сказати, і їх обоє можна наносити. Подивіться, ви бачите якусь різницю? Я, наприклад, не бачу ніякої. Їх обоє можна наносити і як на губи, так і на очі. Давайте ми нанесемо таку супер натуральну стрілочку і на внутрішній куточок теж додам. Ось так, неймовірно красивий відтінок. І на губи. Єдина відмінність, що Make Up Forever – це олівчик в дереві, а ен ікс – це олівчик гелевий. Тут уже вибирайте текстуру ту, яка подобається саме вам. Але вони обоє шикарні. Ось так, я взагалі не бачу ніякої різниці, якщо чесно. Дуже красиві відтінки. Знову ж таки, повернемося до помад. Помада від Chanel. Ось так вбиваю губки, щоб не було, щоб змішати з відтіночком олівця, і вона просто тінтово лежала на губах. І помадка від Maybelline. От, скажіть, ви бачите різницю? Ніякої, да? Просто ідентичні відтінки. Ну, ви ж самі бачите зараз це на губах. Аж саму тішить, що є ось такі аналоги. І останнє, останнє це туш від Smashbox і туш від ел сі еф. Туш за тридцять дев'ять, і ця, не знаю, в мене мініатюрка. Давайте наносити. Тут Smashbox ось такий пензлик. Вона класна, вона е, профарбовує кожну війку, нею легко можна підкрутити. Взагалі такий розмір туші, це прям ідеальне, саме ідеальне, що є, того що ну, більше я її не використовую за життя, того що я фарбуюся тільки коричневою туш'ю і взагалі тільки туш'ю від Maybelline Burgundy Brown. Краще її немає нічого абсолютно. Наступна у мене буде від Eveline, я її вже чуть-чуть пізніше потестую.
Коричневу я ще її навіть не відкрила, вона вже у мене лежить новенька, але от якщо ви любите чорні туші, Smashbox і ел сі еф нічим не уступають одна одній, абсолютно нічим. ел сі еф тут уже ось такий великий пензлик. Але а, по пензликам ми не дивимося, ми дивимося по ефекту. Вона також розділяє кожну війку, вона також їх класно підкручує і укладає. Ви зараз побачите просто кінцевий результат. А, я вибирала по тому, які вони обоє дають кінцевий результат, по тому, як вони обоє виглядають на віях. Що та, що та красиво підкручує, що та, що та чорна, що та, що та красиво носиться протягом дня. І якщо ви хочете собі купити туш, туш від ел сі еф за тридцять дев'ять гривень нічим не гірше туші від Smashbox, яка коштує набагато гірше. Ось ви бачите зараз результат на моїх очках. І це все, це закінчений макіяж. Подивіться, наскільки він вийшов красивий. Це макіяж, який повністю відповідає мені, який би я з величезним задоволенням носила би щодня. І я сама не бачу ніякої відмінності. От я зараз дивлюсь на себе, і я навіть не бачу межі, куди я наносила один продукт, а куди інший. І я рахую, що це прям ідеально. Тож, ну, це кайф, да? Давайте ми перейдемо, звичайно, що в сьогоднішній день я поношу цей макіяж і хочу, щоб ви побачили, що навіть протягом дня це нічим не відрізняється. Губи, звичайно, що з'їдяться, від, без цього нікуди, того що це кремова помада, це ніяка не стійка, але все одно, ну це просто кайф. Я величезно, дуже сильно задоволена, і давайте переходити в це.
Ну що ж, рахую, що макіяж проносився просто ідеально. Подивіться, що тут блистить, що тут, абсолютно однаково, що тут, що тут рум'яна на місці, помада в мене зовсім інакша. Її ви побачите вже скоро в наступних відео, вона дуже красива. Собаки знов включаються, як я тільки починаю знімати відео. Тіні, все абсолютно на місці, олівці для очей теж всі на місці. Я рахую, що це просто були ідеальні засоби, і вони реально аналоги один одного. Помади немає, того що я не могла терпіти, я забрала нову помаду, і мені вже прям хотілося швиденько її нанести, тому все якось ось так. Я ставлю всім засобам п'ятірочку, вони точно аналоги один одного.
Ну що ж, я хочу вам сказати, любі мої, дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було неймовірно приємно. Бажаю вам побільше сонечка, бажаю вам більше, побільше усмішок, побільше щастя, поменше похмурої погоди і тепла, любові і підтримки один від одного. Я всіх-всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Не забувайте підписуватися на всі мої соціальні мережі. Я вам за це буду безмежно вдячна. Всіх вас обіймаю, цілую і до скорих зустрічей. Па-па!